Ти що, з села? Часто чуємо такий е, наратив. Одягнувся якось не так. Село. Е, недостатньо освічений? Ти що, з села? Теж село. Розмовляєш суржиком? Ти що, з села? А чим вам взагалі не вгодило село? Е, мені здається, що у сучасних реаліях е, місто куди більше поступається селу і селищу. Е, адже, по-перше, у селах зараз жити і в селищах жити безпечніше. По-друге, уявіть, як класно мати власний будинок, ну, нехай навіть не но-, не новий. Як класно зранку встати, пробігтися, прогулятися по свіжому повітрі, по стежці здоров'я, сходити в ліс, до річці, е, навіть фізично попрацювати на огороді – це дуже класно. Е, Ковід, війна показала, що в селі жити краще. В сучасному селі є, ну, принаймні в Опішнянській громаді, є вся інфраструктура. Е, є сучасні садочки, є школи, е, вони безпечні, з укриттями, з енергозбереженням, лікарні, ЦНАПи, всі послуги можна отримати в селі. Е, в селі є швидкісний інтернет уже давно в усіх селах, а де нема, він скоро буде, е, де можна е, мати партнерів з усього світу, працювати з усім світом, заробляти, навчатися, читати книги. Це взагалі вже не проблема. Е, Але звідки цей наратив, що село – це погано, село – це таке, знаєте, щось принизливе? Е, І мені здається, що є думка, що цей наратив, е, українська – це мова села, ну, ви розумієте, що він пішов з ес ер ес ер, з Радянщини. І село постійно хотіли якось пригнобити, змінити мову. Е, адже в се-, в селі, в селищах, в маленьких громадах вдалося зберегти, е, і не зламатися, і не зламатися в найтяжчі часи е, українську пісню, українську мову, українську традицію. Я не знаю, мені мама розповідала, як мене тихенько-тихенько хрестили в церкві, е, як тихенько бабуся, дідусь святкували святвечір, зак-, е, закривши вікна. Е, і ці всі традиції збереглися в селі, колядки. Це зараз уже там сюди пішло. Е, збереглися для того, щоб передати нам і, е, сучасному поколінню. І за це ми, в принципі, і воюємо. Давайте поважати людей в селах, е, і людей в містах. Е, якщо людина не освічена, називайте його якимсь іншим словом, там, неук, не знаю. Е, і, до речі, дуже важливо, діти в селі, е, не дурніші, е, школи в селі не гірші. У нас є приклад, наприклад, в селі Човнофедорівка, де дитина здає там на двісті балів ен ем те, е, краще, ніж міські школи. Е, і наша там Човнофедорівська, наприклад, школа, це маленьке село, яке займає, входила в топ